Сер, що ви робите? Я роблю машину, що робить портали. Відійди-но. Пішли. А, що за? Ого, як же ж круто! Конкурс прикольності. Ура! Я виграв приз! Усе, кріпер, виходимо звідси. Виходимо. Ура! А, де портал? Тоді. Стоп. А! Вибухає, вибухає! Ми не можемо покинути панда панд. Перебудуємо на лисячий край. Так, а вже ж.
And me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could've